Так, друзі, мої вітання. Який сьогодні гарний теплий день. Ми вже сьогодні зовсім роздягнуті, можна сказати. Їздила з чоловіком в місто і заїхали на нову пошту, бо мені прийшла посилочка. Я собі замовила деякі рослинки, зараз вам покажу. Ну, не тільки ж все відправляти, щось треба і отримувати, так? Ось, зараз буду розпаковку робити і покажу вам, що я собі замовила. Щось не знаю, з якого боку. Щось не знаю, з якого боку. Так, ага. Все. Так закріплено, що не можна нічого достати. Ой, яка красота! Ой, які гарні рослинки. Зараз я вам покажу. Так. Так, друзі, ану, паняночки, жіночки, хто впізнає, що це за рослинка? Хто в курсі справи? Ладно, я не буду вас томити, я вам підскажу. Це рододендрон. Рододендрон. Неймовірного кольору.
Е, обидва вони помаранчевого. Один трошки світліший, другий темніший. На даний момент я не пам'ятаю, який з них який, ну ось так. І я їх хочу посадити, в мене там сосни посаджені, і я їх хочу посадити біля сосен. Я вам скажу, що це вже друга моя попитка. Перша спроба, не попитка, а спроба. Перша спроба посадки рододендрона в мене вже була, і вона була невдалою. Щось, як то кажуть, пішло не так, і він не прижився. Але саме за таким кольором я охотилась дуже довго. Я не могла знайти саме такого кольору. І ось мені пощастило, і буду робити ще одну спробу посадки. Два, два рододендрона, два. Це один і це другий. Так. О, ось так. Рододендрон Мандарин Лайтс. Оцей, от тепер я вже знаю. Оцей, що Мандарин Лайтс, оце він більш помаранчевий. А цей Golden Lights, оцей, е, ну так, трошки жовтіший порівняно з цим. Але це вони об, обидва такі, ну, оранж, <laughs> помаранч, таке. Ну, ось така, ось такі, ось така, така в мене покупочка. І я хочу сказати, що це завдяки вам, тому що ви робили в мене замовлення, ви купували в мене квіти. І е, тепер я змогла собі зробити ось таке замовлення. Я дуже хотіла оцих рододендронів. Так що ось завдяки вам. Ви дякуєте мені за квіти, а я дякую вам. Тому що ось таку зробила собі покупочку. Все, а тепер ось Джесюня. Вона дуже хоче, вона дуже хоче, щоб на нього звернули увагу. Іди сюди, іди, моє сонечко, іди, моє кицюня, моє зайченятко, ти моя кицюлька, моє зайченятко, моє таке хольосі маленьке, таке моє сонечко, моя зозулечка, моя пташечка така. Та, моя, моя золота собака, така пухнаста, тепла, така, да, красуня моя. <laughs> Да? Зозуля моя, кутічка моя, ти моя кутя, ти моя кутічка, кутюня моя, сонечко моє, та все. Звернули увагу, погладили.
Потішкали, потіскали, пощупали. Так? Все, заспокоїлись?